На даний час нам заявлено стороною захисту заявлено відвідучому судді. Слідчий суддя відмовилась відпускати Червінського з клітки, відмовила в задоволенні скарги і поки що не розглядала наших заяв про певних свідків. В подальшому слідчий суддя вів себе не дуже, скажімо так, не дуже нормально по відношенню до сторони захисту, задовільняючи всі клопотання прокурора. Зокрема, прокурор попросив закрити судове засідання. Журналістів навіть не допустили до початку судового слухання, тому нам було прийнято рішення, заявлено на даний час заяву про відвід. Ми будемо чекати, а, хто буде наступним суддею, який розгляне цю заяву відповідно або відведе цю суддю, або залишить цю справу. А представтеся будь ласка. куса Людмила Ігорівна, адвокат Челінської. І якщо можна коротко коротку по позицію вашу, чи не можете зараз. На даний час ми можемо говорити тільки про те, що прокуратура просить обрати Червінському запобіжні захід вигляді тримання під вартою без альтернативного визначення застави. Ми будемо просити відмовити задоволення цього клопотання в повному обсязі. Будемо силатись на те, що підозра не обґрунтована, і ризиків будь-яких немає. А за якими статтями зараз підозра? На даний час йому оголошена підозра за статтею 426 двадцять шість частина 5. Всі інші коментарі mm -hmm. будемо надавати вже після судового засідання. Це склад суду. Справа слухається суди Євгенсудового секретаря судового засідання у мене українська. Хто з інших учасників з'явилися судове задання? Судове засідання з'явилось прокурор Кобець <клес> з мови програми Південна. Склад суду на суду, що судом приміношується, що на екологія надійшла. Заяв. И суддишки на сміттєвічати. Полицейні сейчас розповідаємо проводимо 22 на 22. Вносно червоского номера Мана Дергович. Потім сюди у вас є. Судового засідання майже всі особи були видалені з зали судом на клопотання сторони захисту про оголошення технічної перерви 5 хвилин. А слідчий суддя не поставив це клопотання на обговорення, як того вимагає новинка ПЕК України. А фактично підвищив голос на сторону захисту і сказав про те, що в неї немає часу оголошувати технічні перети на 5 хвилин для того, щоб сторона захисту відібрала заяву народних депутатів, тому що в неї призначені інші судові засідання. Крім того, а, на початку слухання стороною захисту було заявлено скаргу в порядку стацію 206, де було обґрунтовано зазначено про те, що чергинського романа було незаконно затримано, то він незаконно утримується на даний час під вартою. На що Слідча суддя сказала, що ця скарга буде розглянута а, не зараз, а в подальшому разом з клопотанням, і буде прийнято рішення вже в нарадчій кімнаті. Однак що ми суд ми вважаємо такі дії слідчого судді неприйнятними, оскільки стаття 206 чітко передбачає, що в разі того, якщо особа незаконно знаходиться під вартою, як в даному випадку, слідчий суддя зобов'язаний прийняти рішення про те, щоб звільнити таку особу, спідбати негайно. Крім того, стороною захисту було заявлено клопотання. В якому сторона захисту прохала дозволу на перебування підозрюваного протягом судового засідання поряд із захисником, оскільки ми вважаємо, що в спляному боксі. Унеможливіться нормальне спілкування Черніцького разом з своїми захисниками. Він не може робити будь-які нотапи. Сичий суддя, розглядаючи зазначене клопотання, запитала у невідомої особи із числа присутніх в залі суду, не встановивши цю особу, чи може бути здійснена така дія. Ця особа зазначила, що вона нібито старший конвою, однак ця особа не встановлювалася. І послалася на якусь інструкцію, яка нібито забороняє. Випускати із такого скляного боксу підозрюваного, ми вважаємо, що такої інструкції апріорі не існує, навіть якщо вона існує, не було чітко зазначено під пункт цієї інструкції порушені. І навіть якщо все-таки мають місце такі події, то все ж таки а, неодноразово як суди українські, так і Європейський суд справ людини зазначає, що якщо а, особа що особа взагалі повинна перебувати поруч захисниками для того, щоб мати е, можливість з ними спілкуватися, в тому числі конфіденційно. Е, крім того, шановний суд, у відкритому доступі міститься інформація про те, що суддя чайка закривала справу відносно пана Татарова. А, а в даному кримінальному впровадженні другої сторони захисту міст, має місце політичний тиск з боку офісу президента, в тому числі з боку пана Татарова, зазначені всі підстави, дають. Підстави стороні захисту а, і викликають сумнів у неопередженості слідчого судді чайки Олени Сергіївни. Зв'язку з чим ми просимо нашу заяву задовольнити а, і відвести чайку Олену Сергівну, суддю Шевченківського районного суду, міста Києва, від розгляду зазначеного клопотання відносно Червіського Романа Григоровича. І клопотання, шановний суд, я прошу долучити до матеріалів, це клопотання про дозвіл на перебування, яке там в додатках зазначено. З вашого Ви в так, в першу честь. Про те, щоб Черківського відпустити з клітки на час розгляду клопотання про тримання тібату, що він перебував просто поруч з нами. Добре, дякую. Суддія слова думку учасників, що не можливості до учення зазначеного клопотання до матеріальної справи. Захисник порядовує вашу думку і тримав суд, Підозрюваний вашу думку відповідальність. Запрошую, що. Місіховуючи значення попитання з матеріалів. Таком проєктно зручніше, але не спочатку я потім щоб відводу сьогодні чайки. Дякую. Дякую. Ваша думка приймали. Судового засідання прибули всі бажаючі особи, які розмістилися в залі судового засідання. Жодних перешкод в подальшому мною. Не можу підтвердити як такі, що створювали суди для допуску інших осіб в ході вже безпосередньо судового розгляду даного клопотання. На рахунок інших доводів щодо клопотання сторони захисту про надання необхідності на 5 хвилин перерви, нібито для написання заяви. Таке заява, таке клопотання також було. Належним чином розглянути суддею, було з'ясовано з якою метою було заявлено таке клопотання. На що було отримано відповідь про необхідність відібрання заяви в одного однієї з особи, яка з'явилася, це пан Бутусов. На що судея було наголошено про те, що така особа може прибути в зал судового засідання без визначення відповідної технічної перерви? Стороною захисту було доставлено таку особу в зал судового засідання. Таким чином, ця підстава, яка стала обґрунтуванням для необхідності відкладення, вона по своїй суті відпала. І особа, яка мала бажання це написати, це пан Бутузов, судей було надано можливість написати таку заяву вже безпосередньо в залі судового засідання. З приводу розгляду скарги. На затримання особи таке рішення також сюди було розглянуто, і відповідне своє мотивування щодо обґрунтування результатів розгляду такого розгляду при перебуванні на радшій кімнаті також було озвучено. З приводу дозволу захисника захисникам перебувати поруч, точніше підозрювано перебувати поруч з захисниками. Таке питання також суди поставлено на обговорення учасників судового провадження, а також з'ясовано думку осіб, які забезпечують безпеку як затриманої особи, так і учасникам кримінального провадження, на що було отримано стверджену відповідь про неможливість перебування затриманого поза межами технічної споруди, яка, скажімо так, пристосована для його утримання. Тому я вважаю, що такі доводи сторони захисту є зловживанням своїм правом на відвід. Порушення статті 80 Кримінального процесуального кодексу України такий відвід він не є вмотивований. Порушення статті 75 Кримінального процесуального кодексу України належного обґрунтування необережності слідчого судді при розгляду даного клопотання я вважаю стороною захисту не доведено, тому пошу, прошу відмовити

Провадження було один ТРКС дробці до 1993-25-2023 було ухвалене проєкт законних сил, з моменту його голошення, по скарбені районі. Помню, як ухвалили, оголошено в 15.30, у 28.00. Зрозуміло, що ухвали? На чому це було сніг, це завершає? Ухвала минув України наступного резолютивна частина справа номер 761 рік 1406, дріб 23. 25 квітня 23 року Київ, Києвсичний суддя Шевченківська районна суд міська Києва, Чайка. За участю секретаря судового засідання прокурора захисників підозружа в закритому судовому засіданні приміщення суду, клопотання слідчого головного слідчого управління СБУ, погоджено прокурором Офісу Генерального прокурора про засування запобіжного заходу у гляді тримання під вартою відносно Червінського Армана Григоровича, 74 року народження у кримінальному провадженні 2202290408 встановив. Переподчище, що складання судового рішення у формі ухвали, вимагає значного часу суд має правоможити складенням оголошення в його результативної частини. Контекст ухвали буде оголошення о 10 годині 00 хвилин 1 травня 2023 року. Керуючи статтями 7, 8, 177, 178, 180, 183, 193, 194, 196, 197, 202, 206. 372 частину 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України слідчий суддя постановив. Заяву захисника підозру Червінського, Романа Григоровича, адвоката посуду ігоря, не подав урядку статті 206 КПК України залишити без задоволення. У задоволені клопотання про застосування відносно підозрювання Червінського, Романа Григоровича запобіжного заходом гляділи особисто особистої руки відмовити. Клопотання слідчого слідчого управління СБУ України, погоджене прокурором, Офісу Генерального прокурора задовільнити. Застосувати до підозру Червініського Романа Григоровича, 74 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під варту без визначення родної застави. Строк дії ухвали про тримання підозрювання Червініського Романа Григоровича 74-го року народження під вартою визначити термін 60 днів майже спробувати до судового розслідування, тобто 22 червня 2023 року. На ухвалу слідчого суді безпосередньо Українського поліційного суду прокурором підозрюваний його захисником протягом п'яти днів нею проголошення. Може бути подана апеляційна скарга слідчий суддя підпис. Мотиви, з яких виходить слідчий суддя при ухваленні зазначеного рішення, дізнаєтесь, отримавши повний текст судового рішення після проголошення. На сьогодні отримуєте вступну та резолютивну частину. Зрозуміло вам зміст ухвали та порядок оскаржень. Зрозуміла? Зрозуміло. Так, що... Зрозуміло? так що... на все добре. Доброго дня. Сьогодні власне опублікували про те, що ви особисто були готові взяти на порук. Чому власне таке було рішення ваше? Я взяв на поруки, тому що мені відомі були обставини, які не повідомлялися в засобах масової інформації раніше про Романа Червінського, але разом з тим стало мені відомі під час моєї роботи, оскільки я. Був автором багатьох публікацій стосовно діяльності українських спецслужб у війні з Росією. Тому, звичайно, з 2017 року я багато оприлюднював матеріалів стосовно операції, до яких був безпосередньо причетний і брав участь яких Роман Червінський. Зокрема, це ліквідація ватажків російських терористів Арсена Павлова, відомого як Маторола. Михайло Толстих, відомо як Гіві, успішне викрадення взяття в полон російського терориста Цемаха, якого потім вигідно обміняли. Тому, звичайно, мені було зрозуміло, що публічний захист Романа можливий тільки через мою особисту участь в даному випадку. Тому я а, взяв на себе таку відповідальність в даному. Опору. Як вам рішення запобіжного заходу? Чи для вас це все було очевидно одразу чи ні? Це абсолютно було неочевидно, оскільки я хотів почути аргументи слідства? Я послухав виступ прокурора. І зрозумів, що він просто взагалі це така фальсифікація кримінальної справи, яка не має нічого спільного ні з правосуддям, ні навіть з формальною логікою. Що мені відомо, що Роман Червінський діяв не самостійно. Я це знаю навіть не з матеріалів слідства, тому що я ще у грудні минулого року зустрічався з його безпосереднім командиром на. Час тих подій генерал-майором Віктором Ганущуком, який підтвердив мені всю цю історію, розповів її, і мені здається повним абсурдом, що під час проведення комплексної операції санкціонованої керівництвом одного з учасників цієї операції раптом єдиного е роблять винуватим і звинувачують у. Абсолютно неочевидних речах. бо дійсно по цих аеродромах завдавались постійні удари, завдаються зараз і яким чином можна взагалі доводити, що це внаслідок якихось дій Романа Червінського вражаються аеродроми. Створюється такий дивний прецедент. Так, у нас що і по інших аеродромах тоді хтось теж військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації або військовослужбовець мав посадити цей літак на український аеродром. Все вірно. Такі дані місця в в джерелах. Ага. Дійсно, в результаті цієї операції Україна мала б отримати літак збройних сил. Він би збройних сил ворог Російської Федерації він би становив дуже велику цінність для України як такий. На превеликий жаль, не всі операції, які проводяться, закінчуються Позитивно, успішно, успішно ця операція закінчилася не успішно і вирішили знайти винуватого. А чи є докази, що власне в результаті цієї операції відбувся цей удар по аеродрому? Чи скажімо так, це могло відбутися через бомбардування, які відбувалися у нас і від початку повномасштабного вторгнення в різних областях? Ми, як захисники, вважаємо, що наслідками бомбардування аеродрому це не наслідок дій цих цієї операції. А Аеродром цей бомбардувався до цього два рази. Там а, були загиблі. Це все є в пресі а, першого разу, 1 березня, бомбардування, один загиблий, 12 березня, сім загиблих. Це все так. Давайте розповідаємо власне, чому ви сьогодні вирішили з'явитися на цьому судовому засіданні і власне воно було закрите. Що можете про нього розповісти? Ну, дивіться, коли я почув про те, що Червинського романа звинувачують і буде запобіжний захід обиратися для нього, як я наголошував в судовому засіданні, я з романом познайомилися якраз після після озвучення так званого ванергейту. Тобто, коли е, вони виступали і розказували про спецоперацію з затримання вагнерівців, і чітко було зрозуміло, що з офісу президента був витік злив цієї інформації, і відповідно операція провалилась, ви всі чітко пам'ятаєте, як тоді розказували, що то була операція, то не була, то не операція, але ще якось там називали і все. І те, що почав Роман фігурувати в якісь інших кримінальних провадженнях, це якраз і насторожувало. Тому почав десь трошки уникати, старався розібратися з тим. І ну, видно тільки одне: що це є помста якраз з офісу президента за весь цей вагнер гейт за ту всю інформацію, яку він не побоявся. А Виклав для суспільства для засобів масової інформації, тому що дійсно воююча країна, і якщо в нас в керівних органах, в офісі президента є такі люди, як Татаров, Єрмак, які зливають цю інформацію, ну, ясно, що суспільство має про це знати. І бачите, Роман не побоявся, це сказав, це озвучив. І те, що ми зараз наблюдаємо, це є помста, політична помста. Сьогодні в суді було зазначено, що Роман ну, так би, звинувачується в тому, що під час розроблення цієї операції з російськими там, пілотами, військовими, щоб вони прилетіли на... Літаку якраз і згідно закону, який ми прийняли рік назад, вже більше навіть року назад, щоб можна було запропонувати російським солдатам, пілотам, які ну, вкрадуть, не вкрадуть, доставлять нам ту техніку, можна було заплатити якісь кошти. Тобто мільйон доларів за літак якраз було запропоновано, тобто згідно закону і. Ця операція десь розроблялася. І Роман сьогодні чітко сказав на суді, що це не була його ініціатива. Про таку можливість доповідали вищому керівництву. Це все було з ними узгоджено і була на робоча група, яка напрацьовувала цю операцію тобто і льотчики, і спецслужби, і інші. Ті, хто мав кожен якийсь досвід в певній сфері. Наприклад, якщо він не льотчик, він не міг розуміти, там, на якій висоті, яким коридором, як могла ця машина залетіти в наш простір, щоб її там не обстріляли і все. Тому це була, як Роман казав, спеціальна операція. і все. Прокуратура це спростовує і говорить, що це була вся ініціатива Романа. І в зв'язку з тим, що операція провалилася в цей самий день на на цей аеродром прилетіли снаряди, де і були поранені, і в тому числі був загиблий командир. Роман якраз і спростовує всі ці обвинувачення. Я одне скажу, що в загибелі і військових, і мирних винен тільки Путін, його оце оточення, керівництво Російської Федерації, російський чобіт, який прийшов на нашу землю, і все. А такі люди, як Роман, як військові наші. Роблять все можливе для цього, щоб вигнати ворога з нашої землі, і стільки спецоперацій, які має роман за своїми плечима, ну це хороших вдалих операцій. Це просто неймовірний досвід людини, яку сьогодні сидить хлопчина, як то кажуть, прокурор, молоденький, який навіть не нюхав того військового пороху і звинувачує людину, в якої більше 20 років досвіду в спецслужбах, в якійсь такій некомпетентності, не розуміючи що. Тобто. Сьогодні адвокати Романа надали фактично всі докази цього, що це була узгоджена операція з керівництвом. На жаль, я все-таки надіявся, що взагалі відмінять це обвинувачення Роману, почувши такі докази з сторони його адвокатів. Але на жаль, 60 днів арешту. Ну я впевнений, що адвокати будуть подавати апеляцію і. Мінімум всі ті присутні народні депутати, громадські активісти, журналісти, які сьогодні прийшли і виявили бажання взяти Романа на поруки, будуть в апеляційному суді і будуть відстоювати і захищати його честь і гідність.